Дзвін пам'яті в Івано-Франківську вшанували загиблих військових прикарпатців, які загинули в російсько-українській війні. Детальніше розповість Андрій Попович.
Традиційно наприкінці місяця в меморіальному сквері Івано-Франківська лунає дзвін пам'яті.
Збираємося на цьому святому місці для кожного мешканця як громади Івано-Франківська, так і громади області, щоб вшанувати пам'ять загиблих героїв. Вони втратили найцінніше, що є. Найбільший дар, який Бог дав, це людське життя. Тому наше завдання не тільки вчора, не тільки сьогодні, не тільки завтра, а вічно пам'ятати цих людей, незалежно від того, скільки часу пройде.
Прикарпатці хвилиною мовчання та молитвою вшанували всіх тих, хто віддав своє життя за свободу, територіальну цілісність та незалежність нашої країни.
Для цих людей найдорожче, що сьогодні може бути, це наша молитва. Тому що дуже важливо, аби при молитві ми згадували про наших героїв, бо вони заслужили, щоб бути там, де праведні спочивають, вони заслужили бути в раю, тому що вони виконали найважливішу життєву місію, яка може бути в людському житті.
Також родинам загиблих героїв вручили нагороди.
Спочатку був в Києві, потім у Харкові. З Харкова вже не давав знати, де сказав, тату, я їду в командировку, сюди, туди, так відповів. І дев'ятнадцятого червня дві тисячі двадцять другого року його не стало. Я дуже вдячний, що не забувають мого сина, що також є, що прийшли також і нагорода прийшла хоч посмертно. Дай Боже їм здоров'я, дай Боже, би того більше не було, щоб скорше закінчилась війна і був мир.
п'ятнадцять нагород, чотири нагороди державні і одинадцять нагород найвищою нагородою Прикарпаття – це за заслуги перед Прикарпаття. Серед державних нагород одна нагорода за Богдана Хмельницького третього ступеня посмертно і три нагороди за мужність третього ступеня. Це всі захисники України, які загинули і поховані в Калуші на Алеї Слави.
Окрім вшанування полеглих, такі заходи важливі для підтримки їх сімей, кажуть посадовці.
Це не тільки є якийсь такий символічний захід, а це в тому числі родини, які збираються тут, вони між собою спілкуються, вони між собою знайомляться. І, напевно, що один другого ніхто так не розуміє, як ті, які втратили найрідніших на війні. Тому наша задача серед того, щоб вручити їм нагороди, також, щоб вони між собою зналися, щоб вони між собою спілкувалися, згуртувалися і в будь-яку хвилину могли би зустрітися чи по телефону поспілкуватися, поділитися одним з одним тими проблемами, які, на жаль, виникають в їхньому житті.
Прикарпатців закликають не забувати військових, які загинули, боронячи нашу країну, а також допомагати українській армії, допоки не настане омріяна перемога.